Слава Україні! Слава борцям за українську незалежність! Слава вам, товариство, що ви, незважаючи на те, що, певно, маєте дуже багато особистих проблем, побутових проблем, все одно приходите кожного дня сюди, під приміщення Центральної виборчої комісії. І ми демонструємо теперішній владі, що народ не погоджується з тією брехнею, з тією сваволею, з тією неправдою, з тими знущаннями, які сьогодні влада чинить над українським народом, над українською нацією. Що сталося за цю добу? Перш за все, хочу сказати, що зараз якраз залишаються оті проблемних 13 округів. Є тих 5 округів, де Центральна виборча комісія вже ухвалила рішення, що вони будуть провадити повторні вибори, але в судовому процесі триває боротьба за визнання наших опозиційних кандидатів переможцями. Я ще раз вкотре хочу наголосити. Ми тут стоїмо не через те, що ми хочемо щось сфальшувати, змахлювати. Ми тут стоїмо не через те, що ми хочемо, щоб наш кандидат, якого ми облюбували, єдиний узгоджений кандидат від опозиції на кожному з тих 13 округів, мав би перемогти. Ми тут стоїмо через те, що ми знаємо, що є правдою. А правдою є те, що наші кандидати від об'єднаних сил опозиції, єдині кандидати від об'єднаних сил опозиції, насправді там на тих округах перемогли. Про що свідчать в усіх округах 100% протоколів з мокрими печатками, які в нас є. Ми знаємо, що опозиціонери є переможцями. Але те, що витворяє теперішня влада сьогодні, вона собі думає, що вона так виборить кілька ще собі додаткових місць, кілька ще додаткових кандидатів, які можуть стати депутатами завтра. Та, товариство, важливо, чи тих людей визнає громада. Хто зараз визнає Губського, Засуху і інших фальсифікаторів реально депутатами? Та ніхто їх не визнає. Крім того, що громада їм ніколи не висловить свою довіру, так ми ще й зробимо все для того, щоб не допустити, щоб їм видали депутатський мандат. І я переконаний, що так буде гарантовано. Я хочу вам доповісти, що відбувається зараз на 223-му злощасному київському окрузі, де свободівець Юрій Левченко, який був висунутий як єдиний узгоджений кандидат від об'єднаних сил опозиції, протистоїть київському магнату Пилипишину.
Насправді ситуація там повністю вже перейшла будь-які межі, навіть не те, що законного уявлення про виборчий процес. Там абсолютно якась маячня відбувається. Є рішення суду, є рішення Центральної виборчої комісії, а окружна комісія робить те, що вона хоче. Вони кажуть, а нам наплювати на рішення суду, бо ми от є тут такі круті представники влади, і ми собі будемо робити те, що ми хочемо. Центральна виборча комісія їм присилає своїх представників і каже, ви робите неправильно, ви порушуєте закон, ви за це будете відповідати. А вони кажуть, а нам наплювати, що ви є Центральна виборча комісія, ми вам взагалі не підпорядковуємося. Ви собі уявляєте, що спонукало отих представників Шевченківської окружної комісії до таких заяв? Та їм, певно, їхні господарі вклали в вуха, що вони їх оберігатимуть від кримінального переслідування. Але, товариство, вони не врахували один момент. Опозиція завтра в парламенті буде набагато сильнішою, ніж це є сьогодні і ніж це було вчора. І вони не врахували того моменту, що громада, ми з вами, ми ніколи не подаруємо їм їхніх фальсифікацій. І сьогодні вартує зайти в інтернет, вартує зайти в соціальні мережі і побачити, як вже їхні портрети красуються. І це є тільки початок. Це є тільки початок, товариство, бо ми від свого не відступимо. На кожному стовбі в Києві появляться їхні фотографії. Вони мають виходити зранку з хати, і сусіди з ними не будуть вітатися. Вони прийдуть в магазин ковбаси купити, а продавець їм має сказати, ти фальсифікатор, ти негідник, я тобі не продам тої ковбаси. Вони прийдуть сюди, на той базар за помідорами, а ті люди, які, до речі, тут торгують, які, до речі, нам співчувають, бо то такі самі українці, які потребують жити в нормальній державі, державі, яка дасть можливість заробити на себе, на свої родини, державі, яка зможе забезпечити кожного з нас, яка дасть можливість нормально працювати і мати нормальний заробіток, нормальну роботу. Ці люди не мають їм продавати помідорів, огірків, помаранчів і всього решта. Фальсифікаторів всіх мають знати в обличчя. І ми обов'язково, як політичні сили, з вашою допомогою доб'ємося цього. Тут гарантовано ніхто нікому пробачати не буде. Кримінальне законодавство має працювати таким чином, щоб всі ті фальсифікатори не просто морально мали бути покарані, не просто вони будуть покарані через психологічний тиск громади, вони будуть покарані за нашими українськими законами, які однозначно будуть виконуватися. Що показала ще теперішня ситуація, товариство?
Одним з перших завдань завтра нас в парламенті, навіть незважаючи, що у нас може не бути більшості, буде проведення судово-правоохоронної реформи. Боротися треба з корупцією в правоохоронних органах, боротися треба з судовим свавіллям, яке ми сьогодні спостерігаємо. І знову ж таки, вони думають, що це так їм минеться. Та зараз про українські суди вже весь світ говорить. Як вони на чорне кажуть біле, як вони нехтують українськими законами, як вони сміються в обличчя, бо, очевидно, мають вже вказівку десь там з Банкової, яким чином мають ухвалювати рішення. Навіть не перегортають сторінки відповідних кодексів, тому що їм цього не треба. Суди перетворилися в прислужників режиму, замість того, щоб це була незалежна гілка влади. Зокрема, «Свобода» вважає, що, і я переконаний, що наші партнери нас в цьому підтримають, в кримінально-процесуальному законодавстві має однозначно появитися норма про те, що чим вища посада чиновника, тим вищий рівень кримінальної відповідальності за скоєний злочин. Крім того, в частині реформи судової нам треба розглянути питання про можливість ухвалення відповідних законів, які забезпечать виборність суддів місцевих судів, а також право громади відкликати тих суддів, якщо вони будуть порушувати закон. Крім того, товариство, дуже важливо, щоб був ухвалений закон про персональну відповідальність кожного судді за незаконно ухвалене ним рішення своєю власною кишенею. Має компенсувати моральні, матеріальні шкоди суддя, а не державний бюджет, а не ми з вами. І тоді суддя 10 разів подумає, чи от на ті аргументи, які сьогодні опозиція представляє, законні речі, які вони би мали ухвалювати, але вони роблять так на догоду теперішнім своїм хазяївам і теперішнім своїм господарям. Всі ці речі назріли для реформування в українському суспільстві. І ви знаєте, ця ситуація, яка відбувається нині, вона мені нагадує, як отой чирак на тілі, який вже тріснув, і той гній починає вилазити. Той гній смердить, він паскудний, він неприємний, але він вже вилазить. Він вилазить з тіла, з організму нашої української держави. І ми з вами є тими, хто надломив, тріснув отой Оту рану. І з тої рани завдяки нам виходить оцей гній, ця вся гидота і ця вся гадість. Як символ отих негідних вчинків, бандитських вчинків теперішньої влади. І ми все зробимо для того разом, тільки разом, бо ми теж це побачили під час теперішніх акцій протесту. Нічого не вартують політичні сили без підтримки громади. Політичні сили – це тільки посередники між громадою і владою. І ми це маємо усвідомлювати, і ми це маємо розуміти. І тому бажання громади – це є для нас дороговказом, це є для нас наказом в наших подальших кроках і в наших подальших діях. Що ми ще побачили за цю добу? Ви бачите, Верховна Рада то працює. Вони ж то розуміють, що в наступному складі парламенту ми їм не дамо так дерибанити землю, комунальне майно і ухвалювати такі закони, які працюють виключно на лобування їхнього бізнесу. Ми однозначно будемо слідкувати за тим, щоб такі ганебні антиукраїнські закони не ухвалювалися. Але дивіться, що вони зараз роблять. Вони вже хочуть закон про бюджет ухвалити на наступний рік. А скажіть мені, будь ласка, це вони зараз мають робити? Чи це вже новий склад парламенту? Що вони зараз там понаухвалюють? Ми собі тільки можемо уявити, які вони цифри понаписують. Що там Азаров, той прем'єр-міністр, який чотири букви, як отут написано, нещасний, не може зліпити докупи. Що вони там можуть нам написати? Який можуть фінансовий документ запропонувати українській державі завтра? Далі ухвалили закон про референдум, причому в найгіршій, яка може бути редакції. Хоча насправді наше юридичне управління сьогодні перечитало, хай підписують той закон, нема питань. Але згідно того закону про референдум можна буде, власне, винести питання на референдум про імпічмент президента. Не хочуть закон про імпічмент президента, ну то ми через референдум зробимо то. Вся влада має знати, ми на компроміси ніякі з ними не підемо. У нас компроміс може бути тільки з громадою. Громада тільки може давати вказівки нам, як себе поводити, які дії робити, які закони ухвалювати. Ми не будемо крутити, вертіти, а будемо діяти чітко, зрозуміло, перспективно і так, як цього потребує українська нація і український народ. Оце наше завдання і оце наше покликання на теперішньому етапі. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Завтра знову суди, які, на превеликий жаль, ми вже собі уявляємо, який буде результат, але ми все одно йдемо туди, ми боремося.
Ми далі їдемо на 223 округ, тому що там взагалі невідомо, що робиться. Та комісія просто залізла в такий вже глухий кут, що вони вже собі уявляють, усвідомлюють, що дуже швидко, але на небо будуть дивитися через ґрати. Я навіть в тому не сумніваюся. Але боротьба там також продовжується, які би вони результати там не малювали. Основне, громада щовечора має приходити. Громада має демонструвати свою незгоду з тою бандитською владою. Бо вкотре хочу ще раз повторити, ми з вами тут не заради політичних партій, не заради політиків, а ми з вами тут заради кожного з нас. Ми відстоюємо своє людське право жити в нормальних цивілізованих умовах, своє право родити, виховувати і давати майбутнє своїм дітям, і шанувати, і поважати наших батьків, наших дідів. Ми просто хочемо по-людськи жити в нормальній, великій, квітучій і могутній Україні. І вона така буде. І ми будемо мати таку державу. І ми переможемо. Слава Україні!